Вітаю, як завжди, о цій порі в етері телеканалу «Еспресо» програма «Головні новини Білої Церкви», у студії Ярослав Гопаца. Внизу екрану ви бачите, як знайти нас у різних соціальних мережах. Переходьте та будьте у вирі подій рідного міста й громади. Ваші підписки, лайки та коментарі – подяка нашій команді за щоденну роботу. Біла Церква знову у жалобі. У російсько-українській війні загинув 43-річний Віктор Миколенко. Кулеметник 3-го стрілецького відділення помер 13 серпня поблизу селища Ямпіль Донецької області від захворювання. Чоловіка згадують як відповідального, мужнього та відданого воїна. Стоячи на колінах та зі сльозами на очах, в останню путь героя провели родина, побратими та знайомі. Відспівування традиційно відбулося у Спасо-Преображенському соборі, а поховали Віктора на Алеї Слави, що на кладовищі Сухий Яр. Зазначу, у чоловіка залишились батьки. Квартетне ДТП на вулиці Івана Кожедуба неподалік консервного заводу зіткнулись відразу чотири автівки. Як повідомили у патрульній поліції, керманич БМВ відволікся, не обрав безпечної швидкості та дистанції, врізався у «Фольксваген», який зупинився перед пішохідним переходом. Останній за інерцією протаранив «Шкоду», а той «Мерседес». Обійшлось без травмованих. За порушення ПДР на чоловіка з БМВ копи склали адмінпротокол. Від початку року на Білоцерківщині сталося 612 пожеж, з них 259 через загоряння трави, очерету, дерев та стерні. Таку статистику надали в районному управлінні ДСНС. А ось у серпні подібних випадків вже зафіксували 29. Як зазначає провідна інспекторка Богдана Штика, це доволі багато. Основні причини – висока температура повітря та нехтування людьми елементарними правилами безпеки. Також не варто забувати, що за подібні спалювання передбачена відповідальність. До того ж, в процесі горіння виділяються шкідливі для дихання речовини, а земля, на якій спалюють рослинність, відновлюється лише через 5-6 років.
Попри всі застереження Державної служби з надзвичайних ситуацій, ситуація із пожежами залишається, на жаль, сумною, тому що люди продовжують нехтувати правилами, продовжують спалювати сміття, післяжнивні залишки. Вогонь втрачає контроль, вони не можуть контролювати, ліквідувати самостійно, ну і, відповідно, в результаті вигорають дуже великі території. Це передбачена адміністративна відповідальність, і інспекторський склад Білоцерківського РУ щодня здійснює виїзди На різні населені пункти нашого району для того, щоб виявляти факти порушників, які спалюють суху рослинність. Адміністративна відповідальність за це полягає в тому, що ми накладаємо штраф відповідно до статті 77.1 КУпАП, який мінімально на громадяна складає 3060 гривень.
Цієї суботи в Білій Церкві частково перекриють рух автотранспорту. Про це повідомив департамент ЖКГ. Відтак з 9 години ранку рухатися автівкою по вулиці Любомира Гузара, колишня Осипенка, буде неможливо через ремонтні роботи. Також змінить свій маршрут і автобус номер 7. Він проходитиме по вулиці Рибна та бульвару Михайла Грушевського. Стели зі світлинами загиблих воїнів, що розташовувалися на алеї шани й пам'яті неподалік церкви Петра Калнишевського, забрали на реставрацію. За словами начальниці управління благоустрою та екології Альони Колотницької, таке рішення прийняли через зношеність конструкцій. Їх відремонтують, пофарбують та до кінця місяця повернуть на своє місце. Також до цього часу планують поступово встановити ще 12 стел із фотографіями полеглих героїв.
Наразі вони ремонтуються, фарбуються і будуть встановлені на місце, так як вони стояли, так і будуть. В подальшому ми поставимо такі само скульптури по цій алеї. Але вони будуть встановлюватися таким чином, що якщо вони будуть вписуватися в концепцію, вони залишаться. Якщо вони в концепцію не будуть вписуватися, їх можна буде легко демонтувати, кудись перенести або вписати вже в концепцію нашого парка в подальшому. Тобто ми вшануємо на даний час всіх загиблих, які у нас є на Білоцерківщині.
Квіткове диво та безліч різновидів рослин. Все це має на значній території героїня нашого наступного сюжету Юліана. Жінка вирощує зелень понад 2 десятиліття. І ця краса прикрашає не лише наше місто, але й Ірпінь, Ізюм, Харків, Одесу та багато інших. За подібний бізнес в Україні беруться одиниці, адже він потребує часу та кропіткої праці. Які ж дивовижні рослини у Чмирівському оазисі побачила наша Любов Геращенко, дивіться далі у сюжеті.
Неподалік Білої Церкви у селі Чмирівка існує справжній зелений оазис, де очі розбігаються. Керує цим царством пані Юліанна, яка вже понад 20 років дбайливо вирощує кожну культуру. Згадує, свій бізнес розпочала з маленького клаптика землі, де геть нічого не росло.
До 94-й были земли свободные, вот, то есть они как бы, даже некоторые были, может, не оформлены, я не знаю так. Но у нас была земля, это какой-то был невостребованный пай, он нам предложил кусочек этого пая. Вот мы его так взяли, и он теперь числится за частным предприятием.
Это территория, скажем, нашего уже предприятия. Но на тот момент нам не было тяжело. Это сейчас мы уже вспоминаем, что это, оказывается, было тяжело. Когда приходишь на голое поле, его очень легко планировать. У нас был план, вот, куда какую деляночку мы садим, куда какое растение мы садим. То есть энергии было очень много, мы были молодые, энергичные. Вот. Трудно было. Некоторые моменты в жизни, конечно, были трудные. По поставке материала, по закупке, по наличию денег, потому что это все играло. Для того, чтобы купить растение, нужно было деньги заработать. Чтобы деньги заработать, нужно было найти работу. Но, естественно, это должно было быть официально. Мы должны были где-то работать, брать какие-то проекты, их придумывать, потом их воплощать в жизнь. То есть ландшафт заработал на рассадник, скажем так.
З роками підприємство вдалося розширити, і нині жінка має аж 3,5 гектари різних рослин. Майже всі вони привезені з польських розсадників. Колекція налічує тисячі сортів та видів. Як розповідає господарка, від початку весни і до кінця літа почергово розквітають герані, лілейники, флоки, ехінацея та рудбека. І це лише мала частина її кропіткої роботи.
Злаковой культурой, декоративными злаками мы начали заниматься, наверное, с 2007-2008 года. То есть уже когда они, так сказать, начали приходить в моду, вот, и когда уже в Украине люди увидели, что это красиво с 2013-2014 года. То есть люди, надо дать, для того, чтобы люди поняли это растение, для этого нужно его показать, его посадить, за ним ухаживать. И когда оно будет в самой красоте, тогда уже люди будут его принимать, воспринимать и к нему относиться так, как, допустим, к розе, потому что розы у нас любят все. Хотя розы относятся не к цветам, они относятся к кустарникам.
Від початку повномасштабного вторгнення Юліана мала лише одне бажання – зберегти цю красу. Але нині клієнтів більш ніж достатньо. В основному це підприємці, власники ресторанів, для яких, до речі, спеціально вирощують базилік, та просто поціновувачі, які висаджують зелень у власних садах. Коштує вона по-різному – від 40 до 700 гривень, в залежності від розміру горщика, кількості паростків та логістики. Рослинний бізнес жінка веде не сама, їй допомагає донька Валентина, тож справа вже сімейна.
Це спокій в душі з рослинками, це саме головне. По-друге, ну, молодієш, скажу так. Тобто, да, не старієш ні душею, ні тілом. Да, втомлюєшся фізично, але все одно ти отримуєш від цього задоволення. Плюс це краса, плюс ще великий. Даєш для нашої землі великі, якби, зелені багато, кисню багато. І навіть коли от ми робили доставки рослин На розбомблені парки в Ізюм ми доставляли рослинки, то, ну, було дуже приємно. Дуже приємно, що вони нам скидували фотографії, що їм вони все висадили, що їм це все подобається, дуже подякували нам. Тому це якби для душевного спокою. Отак. Вирощуємо ці рослинки.
Квіткарки допомагають ставати красивішою не лише Білоцерківщині, але й іншим регіонам. Так, в Ізюмі прикрасили подвір'я школи, яке розтрощив ворог, та центр міста. Також різноцвіття доставили і в Ірпінь. Втім, ще й досі у пані Юліани болить душа за Маріупольський парк «Веселка». Для нього вона вирощувала квіти, але з приходом руського міра краси не стало.
Но когда его бомбили, конечно, пришлось пролить не одну слезу, потому что это больно и это обидно. Но я так думаю, что придет время, нам придется эту веселку все-таки восстанавливать.
Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Вже завтра християни східного обряду відзначатимуть Преображення Господнє або ж Яблучний Спас. За давнім звичаєм у цей день люди несуть до храмів на освячення кошики, наповнені яблуками, виноградом, грушами, сливами та іншими фруктами і, звичайно, медом. Ще одним важливим атрибутом є оберіг – букет з трав. У більшості білоцерківських святинях богослужіння розпочнуться з 8-ї, а ось освячення з 10-ї години. Зазначу, що вперше з переходом Спасо-Преображенського собору у лоно ПЦУ його відвідає блаженніший митрополит Епіфаній. Початок служби о 9:30. А далі в ефірі поговоримо про гуманне відношення до тварин. Влітку коти та собаки потерпають від спеки не менше за людей. Але якщо нам достатньо випити води чи сховатися від пекучого сонця, то тваринам не вдається це завжди. Інколи навіть вони можуть стати заручниками дій своїх власників. Чому звичайний тепловий удар може обернутись смертю чотирилапого та як потрібно дбати про них у жарку погоду, далі в репортажі.
Валентина – власниця золотистого ретривера на ім'я Бесті. Дівчина надзвичайно піклується про свою улюбленицю, особливо в спекотні літні дні, адже знає, що перегрів тварини може призвести до летального випадку. Через це для прогулянок з Бесті обирає час рано вранці та ввечері після 20-ї години. Тим самим полегшує тварині перебування на вулиці, уникаючи пекучого сонця.
Вдома ми використовуємо, є такі спеціальні охолоджуючі коврики для собачок. Вони продаються в будь-яких зоомагазинах або їх можна придбати в інтернеті. Будь-який розмір для собачки, він не заморожується, нічого. Ми просто його стелимо на підлогу, і собачка на нього лягає, і таким чином їй трошки легше перемогти цю жару. От. Далі, коли я йду на роботу, я в миску їй кладу Кубики льоду. Я їх заморожую і вранці перед тим, як піду, кладу їй кубики льоду. Таким чином вода залишається трошки більш холодною і їй трішки легше.
Валентина працює грумером, а тому наголошує, що песиків, які мають значний підшерсток, варто ретельно вичісувати. Це покращує доступ повітря до шкіри та запобігає появі ковтунів. Крім того, жодна прогулянка з чотирилапою не обходиться без спеціальної пляшки з водою. Ветеринари застерігають власників тварин не залишати їх у спеку в приміщенні без свіжого повітря, наприклад, в автівці. Адже це за 5-10 хвилин провокує тепловий удар і відбуваються незворотні зміни в їх організмі. А якщо вчасно не надати допомогу, тварина може загинути.
Самі перші симптоми – це стає в'яла, це вона може бути трішечки не в адекваті, не слухать власника, дихання стає почащене і поглиблене. Навіть після, от ви бачите, що такі є симптоми, і тварині стало вже ніби ліпше, і все одно краще звернутись, тому що є хронічні захворювання, особливо що стосується хронічних серцевих недостатностей, вони дуже сильно тоді загострюються. Тваринка пережила тепловий удар, кров загустіла, сердечко важче качать.
А ще варто звертати увагу на слинотечу та гарячі вуха у тварини. Як кажуть фахівці, також не слід перегодовувати чотирилапих при спеці. А ось місце для їх відпочинку вдома краще облаштувати в тіні з гарним провітрюванням. Також питної води завжди має бути вдосталь.
Якщо ви на вулиці, що робить? Беремо собаку, обов'язково бігом в тіньок, змочуємо подушечки лап, трішечки вище можна подушечок ще змочувати, змочуємо животик, даємо достатньої кількості води, прохолодної бажано. В крайніх випадках, якщо є така можливість, що можна вогкий рушничок покласти до голови. Якщо це квартира, то якщо кондиціонер, можна зразу під кондиціонер, знову ж таки процедури ті самі, це зволоження лапок, це достатня кількість води.
Небезпечним для хвостанів є й розпечений асфальт, що може спровокувати опіки на подушечках їх лапок. Також це заважає терморегуляції, яка здійснюється через них. До того ж, варто утриматися від занадто коротких стрижок котів та собак.
Тварина, яка линяє, вона має линятися, вона має вичісуватися, купатися. Стрижка може відбуватися чисто по контуру собачки. Для стрижки коротко Призначені тільки ті тварини, які для цього виведені, такі як йорки, мальтезе, шицу і так далі. Це тварини, які не мають підшерстка, і вони підлягають стрижці, в принципі, це їхній основний етап догляду. А тварини, які мають підшерсток, вони не рекомендуються до стрижок. У котів взагалі дуже багато власників люблять стригти котів, але більш за все вони стрижуть їх не для того, щоб їм було там не жарко, а тому що вдома дуже багато шерсті, тобто линька відбувається у котика. Але взагалі у котика порушується терморегуляція, і котику дуже складно, ну навпаки, навіть гірше він переносить спеку, ніж коли в нього є шерсть.
І якщо про домашніх улюбленців господарі ретельно дбають, то найважче у літню спеку безпритульним тваринам. У цивілізованих містах для них встановлюють поїлки та насипають безкоштовний корм. Тож не полишайте у біді тих, кого можна врятувати. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Для вас цього тижня працював Ярослав Гопаца. Далі ж передаю ефірну естафету своїй колезі Дар'ї Рубан, яка вестиме програму «Головні новини Білої Церкви» з понеділка. А ви не забудьте обов'язково увімкнути наш телеканал на вихідних о 18:30 та 23:30, адже наша команда підготувала для вас підсумки тижня. Також знаходьте нас у соцмережах, де тільки унікальна та перевірена інформація. Бережіть себе, рідних та Україну.